Які випробування можуть випасти на долю українців у двадцять четвертому році?
До хімічного озброєння, до терактних дій, як з Каховської ГЕС. Якщо ви думаєте, що це закінчилося, ні, це не закінчилося.
Зазначаю, що в Росії наразі лунають чутки про те, що незабаром вона може розпочати рішучий наступ в Україні, аби переламати перебіг війни на свою користь.
Випадок, якщо зовсім ніяк, то просто шарахнемо де-небудь, зробимо теракт. Таке у них, да, дійсно є.
Кадиров, чи є він загрозою для Путіна?
Він же не дурний. Я про царя. Він же не дурний. Він же починає обмежувати.
Друзі, вітаю всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається шаманка Сейраш. Сейраш, дуже рада бачити в новому році.
Да, добрий вечір.
Сьогодні хотілося б розпочати нашу розмову із е, новини, яка буквально не, не так давно з'явилася. Днями відтак США і союзники провели таємні переговори із Україною щодо реалізації її формули миру. Про що ж таки говорили за зачиненими дверима і що можна нам озвучувати? Можливо, про щось вони домовилися? Що вам відомо?
Зараз. Так, знову е, піднімалася тема ресурсів, їх кількості і, коротше, оцього всього. Все, що стосується ресурсів, грошей, озброєння, можливостей, коротше, оцей весь двіж. Це перше. А друге, піднімалася тема важкої ноші, десятки жезлів. Тобто це а, про питання того, як ми сунемо на фронті, чи сунемо, що там важко, де не важко. Коротше, про ну, актуальні, да, актуальний стан військових дій, які відбуваються.
Мгм.
А, мова знову піднімалася про можливість правосуддя. Це про підписання договорів, бумажок, схиляння певним чином до комунікацій, домовленостей. Ну, коротше, ви зрозуміли. І наголошувалася на нашій захисній позиції, не зовсім нападанчій, а захисній. Скоріше за все, у совокупності цього мова йшла про що? А якщо питання ресурсу і захисту, то, типу, ресурс є на захист, не на відбивання, а на захист. Це перший момент. Схиляння до якихось умов або обговорення якихось умов, за яких ми готові, наприклад, щось підписати, але які умови взамін на що. Коротше, все, все отаке. Чи е, прийняті нами е, там, да, всі якісь моменти, да ніфіга. У нас з вами по результатам цієї зустрічі повішений. Тобто поки підвішений стан. З нашого боку не було озвучено прийняття якоїсь там лінії, тобто це ще в процесі, ну, коротше, ви зрозуміли, в процесі обговорення, зважування і от цієї всієї історії. Ну, коротше, там я не бачу, щоб було якесь конкретне стовідсоткове рішення по тому, по всьому тому, що було обговорено там.
Ми з вами неодноразово в попередніх інтерв'ю говорили, що варто дуже обережно так ставитися до того, що пишуть західні ЗМІ, тому що, ну, розуміємо, що не, не всьому можна вірити, не всьому можна довіряти. Утім, деякі все ж таки меседжі, які з'являються у інформаційному полі, варто би проговорити, щоб, можливо, застерегти людей, глядачів, аби е, вони розуміли, про що там йдеться. Відтак, журнал Time говорив, що е, втрати України можуть виявитися незворотніми і навіть цілком можуть розширитися у дві тисячі двадцять четвертому році.
Угу.
Наскільки в цьому, в цій тезі є доля правди?
А, а скажіть мені контекст Тайма, бо я не зовсім е, пам'ятаю, про що там мова. Там про втрати чого? Людського ресурсу чи про втрати
Я так розумію, так, втрати людського ресурсу, втрати територій, можливо, навіть.
людського ресурсу? Угу. Розділити на п'ятдесят нам варто з вами е, статтю Time, бо вона заснована на якихось даних, у них, я маю на увазі аналітичних, які не є актуальними. Ми тримаємося за старе. Тобто, виходячи із якоїсь аналітики, наприклад, там трьох-п'яти місяців назад, має місце бути. На актуалку на сьогоднішній день, ну, типу, уже не так актуальне таке прогнозування. А, от, тому тут ділимо, ділимо на п'ятдесят, плюс інформація є не до кінця достовірною навіть з тих джерел, з яких її взяв Тайм. Тобто правосуддя знову-таки перевернуте, це певна, певне антиправосуддя, да, ну я маю на увазі не, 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 коротше, не легітимна інформація, давайте таким чином це окреслимо. От, у нас дійсно по втратам, ну, ми ж маємо здорово розуміти, що у нас дофіга втрат. Ми маємо це і серед мирного населення, і серед військового населення.
На жаль, на жаль, так.
На жаль, так. Тобто тут уповать на те, що ми там з вами гегей, охохой, да не зовсім. Люди, на жаль, у нас закінчуються. І це, ну, якби також серйозна проблематика. Мобілізація йде зі скрипом, йде знову не зовсім в законному ключі, в адекват, ну, в нормальному правовому вона йде через одне місце, на якому ми з вами сидимо. От, і оці всі якби моменти, да, вони можуть, можуть суттєво вплинути. З іншого боку, Тайм не враховує непевних зрушень в оборонній промисловості.
Бо у них не було, коротше, на момент, у них немає на момент написання статті, а, а, коротше, тієї аналітичної інформації, що стосується а, забезпечення військового, да, типу, що там у нас, де зрушується, де не зрушується, що у нас робиться.
Угу. Також західні військові експерти все частіше попереджають про те, що Україні нібито варто готуватися до нових випробувань. Зокрема, які випробування можуть випасти на долю українців у двадцять четвертому році?
Ой, там у нас їх дофіга, починаючи від внутрішньої політичної кризи, закінчуючи намаганнями РФ створити ударний кулак на одній з ліній, ну, якби на лінії а, військових, да, фронтових, і намагатися робити лихо там. Ну, знову ж таки, у нас з вами розмитий запит, які там у нас випробування, до дофігіща їх. Тому що наш ворог, якщо розуміє, що в нього немає можливостей а, просунутися по лініям фронту, починає вдаватися до хімічного озброєння, до терактних дій, як з Каховської ГЕС. Якщо ви думаєте, що це закінчилося, ні, це не закінчилося. Тому е, після виборів е, закономірних на РФ будуть розв'язані навіть ці політичні руки у форматі додаткових мобіліза... мобілізацій, які у них відбуваються, у цих всіх штук. Тобто ми нарощуємося, вони нарощуються. От, ну, тобто це логічний закономірний процес. Об'єктивно у них з радянського мотлуху людей більше, ніж у нас.
А чи буде щось таке, з чим ми не стикалися до цього у двадцять другому, двадцять третьому році? Можливо, якісь нові виклики?
По-перше, у нас там тенденція з вами на покращення у них літального чогось, це вже не перший раз говоримо, і не тільки я.
Угу.
І одна із таких фішок, яка була в підтвердження того, що вони там щось модернізують, це дрони з автозахватом, автозахоплення – це неприємна річ, да? Оснащення якимись там штуками більш руйнівними, там ті ракети, оцю всю історію, вони ж, я ж кажу, знову ж таки, вони ж також не стоять на місці. На жаль, але і ми, з іншого боку, також не зовсім на місці стоїмо, бо у нас є позитивні зрушення також з нашого боку. У нас там е, крига, коротше, тронулася в деяких місцях, і нормально, і це вже якби не конспірологічна історія, воно дійсно у нас там посовувалися деякі болючі питання і почали набирати обертів. Нарешті! Не пройшло і двох років війни, але хоча б так, дякую, ти знаєте, обіщаного три года ждуть, оце от <laughs> на третій рік війни ми хоч чогось дочекалися. От, мені не подобається єдине, що Що воно періодично випадає, це, я ж кажу, така терактна історія від ер еф. Оце да, оце те, на що вони спроможні у самий отчаяний момент. Наскільки це реалістично, я маю на увазі, наскільки це зараз важко сказати, бо немає прецеденту, немає наказу, немає нічого такого. Але те, що є плани, і їх уже видно, що в тумбочці лежить план А, A, B, C, D, який-небудь там на випадок, якщо зовсім ніяк, то просто шарахнемо де-небудь, зробимо теракт, таке у них, да, дійсно є.
Ну, на жаль, дійсно.
Ну,
Хоча розуміємо, що так, варто бути готовим і бути озброєним, принаймні, цією інформацією, цією, цими відомостями. Також вже інше видання The Telegraph зазначає, що в Росії наразі лунають чутки про те, що незабаром вона може розпочати рішучий наступ в Україні, аби переламати перебіг війни на свою користь. Знову ж таки, ці заяви, ну, постійно, мабуть, лунають протягом вже майже двох років. Утім, чи змінилися якимось чином наміри Росії, порівнюючи із минулим або двадцять другим роком?
м- ну, порівнюючи з двадцять другим роком, у двадцять другому році у них та план був по грузинському сценарію. Він не проканав, абсолютно. І звідти план пішов у намагання е, більш затяжного марш-броска, а вдруг проканає. І коли і він не справдився, то ми маємо з вами, а от з двадцять третім, наміри двадцять четвертого не суттєво відрізняються. Затягнути війну. В першу чергу затягнути. Всі ударні кулаки, оці всі штуки, вони спрямовані на вихід на більш вигідні позиції, на затягування війни. Все.
Варто зазначити, що ось видання The Telegraph і попередню тезу, і ось наступну, яку я зараз скажу, власне, посилається на екс-очільника підрозділу із хімічної зброї армії Великої Британії Геміша де Бретона Гордона. Він також сказав, що в Росії наразі єдиною зброєю, яка могла б допомогти якимось чином переломити хід війни у їх бік, була б тактична ядерна зброя, або якась, або ж хімічна, або біологічна зброя. Ви також за це е, зазначали буквально у попередньому питанні. Е, наскільки є вірогідність, що все ж таки Росія зможе застосувати якусь із перелічених цих зброй?
М, Ядерне озброєння, супермінімальні ризики, вони мінімальними і залишаються, це ж моніториться, ну, постійно майже. Я ж кажу, вони більше схильні до якого-небудь теракту, ніж за-, до застосування ядерного озброєння. Ну, типу, в такому ключі. А хімічне озброєння вони використовують локально, глобально вони використовувати його навряд чи будуть.
Так.
Біологічне озброєння – це дуже розмитий термін, тому що як такого його немає, як такого прям біологічного озброєння. Ну, щоб от прям, ну хіба що там, я не знаю, воду якусь паличку на, на, насипать, але вода має таке, такі властивості, що якщо ти це зробив на Ерефії, то воно якби Ерефії, ну, якби торкнеться. Ну, коротше, така, така собі штука, знову ж. Тому, я ж кажу, тут навіть не, ну, не про ядерку більше, от саме про які-небудь терактні кончені наміри, оце, оце да, більш реально для Ерефії насправді.
Наскільки вони можуть бути масштабними? Тому що розуміємо, от ми записуємо, до речі, я скажу нашим глядачам, що ми записуємо а, наше інтерв'ю із Сейраш чотирнадцятого нуль першого двадцять четвертого року. І сьогодні варто згадати, що рівно рік тому, у двадцять третьому році, Росія здійснила такий великий теракт, влучивши у багатоповерхівку в Дніпрі, коли величезна кількість людей, на жаль, загинула, і діти, і велика кількість постраждалих було. І наміри Росії і взагалі можливості в плані здійснення терактів, вони чи можуть сягнути більшого, ніж от вище згаданої нами атаки?
Да, у нас вже з вами ГЕС була більше, ніж вище згадана атака, об'єктивно, давайте чесно, прагматично. Чи здатні вони, там, я не знаю, наприклад, щось зробити на АЕС, да, здатні, якщо буде наказ. Чи здатні вони, от як зараз, я вже не перший раз кажу, що мені не подобається завод «Титан» у Криму, мені не подобається, бо на нього є якісь плани, як резервні, як запасні.
Так.
Про це йдуться, велися як мінімум розмови десь, їх було видно. А це і по барабану, що це захопить, наприклад, там Ростов, який поруч, їм плювать. Абсолютно. Ну, типу, коли ми говоримо з вами про Ерефію і її кровожерливі наміри, я вже наголошувала ще раз, історія циклічна. Ми згадуємо з вами Рязанський сахар і причину ввода військ у Чечню.
Так.
Ніхто не побрезгував з, е, взривати під видом терактів будинки в Рязані власних е, громадян.
І плювати було. Тушили і валили просто багатоповерхівки. І під егідою цього пішли на, на е, Чечню. Ну так про що ми говоримо? А на зараз то серед вже передивлялися я, деякі мої колеги передивлялися те, що пов'язано також з водосховищами, з цією всією історією. Там є певні, на, на, ну, не те, що напруження, але там також збирається місцями, де збирається інформація, хтось із середини щось комусь передає. Ну, тобто ми розуміємо, да, якісь кончені процеси відбуваються.
Процес йде.
Да, будемо сподіватися, що воно нікуди не дойде, але та задатки на ці процеси йдуть, от у чому прикол.
Згадували ви про атомні станції також, і е, пам'ятаю, як у двадцять третьому році також були е, вкиди стосовно Курської АЕС. Наскільки є загроза, що е, Росія, знову ж таки, по своїй території, влаштувавши е, певну провокацію, може здійснити атаку на Курську АЕС? І розуміємо, що якщо там трапиться вибух, це ж піде також на е, території нашої держави, зокрема там Сумщина під загрозою.
Е, у мене по Курській, що тоді, що зараз, е, випадає більше інша історія. У мене там випадає, що вона сама по собі і без влаштування терактом просто на, на ладом дише. Тобто в мене там завжди по Курській шостого року випадало не скільки навмисне щось робіння тієї АЕС у них у Курську, скільки якась поломка. Оце єдиний варіант у мене, який випадає. Зараз передивляюся, щось дуже схоже. Ну, саме на момент того, що я ж кажу, їй вже гайки проходять ті Курські АЕС, просто вона вам така вже, розумієте, її б уже, ну, ніхто ж, ну, як же це вкинути гроші у АЕС у своїй державі, тож краще наклепати ракети, пустити їх по Україні.
Ну, це звичайно.
Це ж, ну, знаєте ж, типу, нащо, нащо покращувати життя своїх рабів? Тому будемо гасити українців, воювати з НАТО. Ну, коротше, класика жанру.
Ну да, класи, класичні їх наративи, люблять вони про це, особливо перед виборами. Ну і також почали з'являтися, знову ж таки, в мережі певні дискусії, певні розмови про нібито війну кланів у Кремлі і російському інформаційному просторі на тлі президентської кампанії. Що наразі там відбувається і чи насправді триває ця внутрішня боротьба в Р Ф так, як її змальовують, власне, у ЗМІ?
Вона є, але у, ті, у тих сторін нема ресурсу достатнього. А, там Політико викатило тиждень тому о, аналітичну підбірку статей від різних експертів на, типу, неймовірні фінти вухами, які можливі двадцять четвертого року. І от один із фінт вухами, який там видавав один із експертів, я також розбирала на своєму каналі, якраз стосувався м, дворцового переворота. І я продивлялася це питання, і на дворцовий переворот закиди є, а ресурсу нема.
Тобто от у чому проблема. Чи є напруження всередині? Да. Чи намагається щось там якось кудись шевелитися? Да. А нема ресурсу, яким можна здійснити подібний, да, коротше, подібну операцію. Його немає у лібералів, які сидять за кордоном, типу Ходорковських, Пономарьових, там у цих всіх чуваків, там Каців і бла-бла-бла. І немає, те, причому о, ліберальна тусовка Ерефії, вона між собою не може домовитися, як вони мають діяти, а не те, що вже з кимось про щось інше. Тобто вони тут не можуть один за мирні протести, другий за військові ці, і ніхто нічого не робить. А от, ті, хто знаходиться всередині кремльовської структури, в них не вистачає ресурсу на те, щоб зробити якийсь отакий самий переворот. Але закиди на це є. Знову давайте подивимося з вами в історію, як закінчували всі диктатори в Р Ф. Частіше за все. Тобто це, ну, це завжди про певну смерть, да?
Так, так.
Давайте так. І навіть, навіть те, що стосується Сталіна, ходять чутки про те, що також не сам по собі він крякнув там, да, типу, є певні там моменти з цим пов'язані. Тут, от, ну, намагаються мутити щось подібне, але поки, на жаль, не досить, ну, не дуже виходить.
А чи вийде взагалі, принаймні, схожу, скажімо так, історію, як була із Пригожиним, провернути?
От на неї немає ресурсу, розумієте, у чому справа? Дворцовий переворот – це про військовий переворот, а для цього потрібно підкупити військо.
Угу.
Для цього, як мінімум, потрібно або підкупити військо, або купити Шойгу, який за це військо так або інакше відповідає. Шойгу купляти ніхто не буде, бо військо його, вибачте, вертіло на тому самому органі дітородному, по колу, просто воно його бачило в гробу і в білих тапках. Отже, військо треба купляти через інших особистостей. А той самий пан Ходорковський, який є достатньо розумною людиною, але недостатньо для того, щоб зайнятися зі своїми зв'язками за допомогою Європи, а, купити військо і зробити військовий переворот, щось вони в той напрямок не сунуть. Хоча в їхньому варіанті треба повторювати а, життєписання товариша Леніна, розумієте, який отак от, залучившись підтримкою в Європі, на танках поїхав робити військовий переворот і свергати царя, понімаєте? От, оце у них єдиний варіант.
Ну так.
І далі там будуйте свій щасливий капі... цей соціалізм з, ви поняли, називайте його демократією, там, оце, давайте отуди, все. Ну, коротше. От, ну, ну, а ресурсу нема.
Ну, до речі, так, розуміємо. І, власне, от що хотіла поточнити ще, Кадиров, Дон Дон Кадиров, власне, часто викликає багато питань, тому що він ніби такий прихвостень Путіна, але все ж таки його особа певним чином викликає, можливо, навіть стурбованість у кремлівських колах. Чи є він загрозою для Путіна та для його трону?
А там же, а там хитро ми з вами можемо переглянути деякі Давайте ми так скажемо. Ми можемо з вами переглянути деякі особливості того, а де знаходяться кадирівці, чому вони там знаходяться, чому їх певним чином після Пригожинського походу почали ізолювати. Раніше вони знаходилися там на десяти хвилинах під'їзду від любої точки Москви до Кремля і до резиденції.
Ага. Ну так.
Потім їх там посунули, поприбирали. Він же не дурний. Я про царя. Він же не дурний. Він же починає обмежувати. Кожне велике підприємство починає збирати своє маленьке Ч В К. Для чого? Для того, що розуміє, що якщо держпереворот будь-який, треба якось від віджиму бізнесу захищати свій великий бізнес, типу Росатома, Роснефті, оцієї всієї історії. А для цього потрібна персональна армія. Ну і, коротше, весь цей двіж Париж. Кадиров, Кадиров, він, звісно, хитрий жук, але у нього поки також, на жаль, немає тих ресурсів, якими б він міг зробити державний переворот.
А, до речі, певним чином, е, останнім часом зник з інформаційного поля Лукашенко. З чим це могло би бути пов'язано?
Дивилися Лукашенка в контексті питання ядерного озброєння, яким вони там мотиляють на території Білорусі.
Ага.
Знову на Луку випадають не найпрекрасніші карти. Сидить він в печінках своєму любимому коханому, своїй любимій коханій содержанки Володі. От отут от він стерчить, тому що ж петляє і оце в шпагаті там постійно. І ядерне озброєння, яке неприховано починають розвертати на території Білорусі, показово, про це всюди говорять, це підстава Луки. Це зроблено для того, щоб його тримати на гачку ще більше, щоб підставити його ще більше. І, звичайно ж, Лука буде сидіти мовчати в тряпку до отмашки того, що він має щось гундіть. Це закономірно. Ви продивитеся, коли Лукашенко починав щось висирати, а частіше за все він починав щось висирати або до зустрічі з Путіном, або після зустрічі з Путіном.
Ну так, є таке. Ну і на сам кінець, от ми згадували Бреттона Гордона і, до речі, багато західних видань поширювали таку тезу, що, знову ж таки, якщо Захід не озброїть Україну, то за кілька років буде війна Росії з НАТО. Напружена була ситуація там стосовно Фінляндії, вони там Ленінградський полк туди приставили до кордону. Тож, чи може все ж таки Путін наважитися сунутися на територію НАТО, і яка країна могла би бути під загрозою у такому випадку?
Країни Балтії в першу чергу, це перше.
Це перше, що треба розуміти. І вони це розуміють, і ми це розуміємо насправді, і країни Балтії це розуміють, що вони будуть першими у такому випадку.
Мгм.
Це перший момент. Другий момент. Це можливо тільки, якщо Штати втратять свою залізну руку. Ну, можна так сказати, свою оцю показову владу. А тепер, якщо раптом хтось не загадався, чому там так різко Британія зі Штатами почала гасити Ємен, то ми ж розуміємо, що це демонстрація. На тлі летіння рейтингів Штатів як держави, яка є військовою, на тлі оцього, давайте так, бюрократичного обсирання в Україні, я по-інакшому це не назву, бо вони, на жаль, це і виглядає, ну, коротше, воно і виглядає, і частково є реально там, да, таким спадом Штатів а, у форматі озброєння. Вони втрачають рейтинг як владна, войовнича, правова держава, як країна, яка ж ніфіга собі по озброєнню, по всьому. Потрібна була демонстрація. Потрібна була демонстрація, на що спроможне США. Ємен був демонстрацією.
А як, до речі, Росія може використати цю ситуацію в Ємені на свою користь? Тому що розуміємо, що вони також одразу ж там скликали Раду безпеки ООН, е, щось там говорила Захарова стосовно е, Америки, Британії і так далі.
Ми побачимо карту ностальгії, нічого нового ми не побачимо.
Угу.
Розголос, воплі, оці всі там, оце все. Оце все. Все. Ну, ми побачимо карту ностальгії. А що вони зроблять?
Угу. Ну, показова історія, як завжди, з боку Кремля і Росії.
Ну, да, ну, да, ну.
Ну що ж, на цьому будемо ставити три крапки в нашій розмові. Дуже дякую, Сейраш, за розклад. Закликаємо наших глядачів підписуватися обов'язково на особисті сторінки нашої гості. Підписуйтеся і на наш канал також. Далі буде ще більше цікавих інтерв'ю з нашими гостями. До зустрічі!